Добрий ранок, рідна душе. Сьогодні новий день, новий початок, нова енергія. Тож залиш усе, що було вчора. Зроби глибокий вдих і повільний видих, і відчуй, як твоє тіло пробуджується, як плечі розкриваються, і серце спокійно б'ється. Усередині народжується легкість, як ранкове світло, що огортає все довкола. Давай разом промовимо ці афірмації, щоб твій день склався гармонійно і радісно. Повторюй подумки за мною спокійно, лагідно і з усмішкою. Сьогодні я обираю спокій і ясність. Мій день починається з вдячності. Усе, що відбувається, веде мене до добра. Я відкрита до нових можливостей цього дня. Я довіряю собі і життю. Мій розум світлий, а серце сповнене миру. Я дію з любов'ю, натхненням і впевненістю. Усе потрібне мені вже всередині. Я почуваюся захищено і спокійно. Я випромінюю світло, тепло і доброту.
З кожним вдихом ти наповнюєшся ясністю, а з кожним видихом відпускаєш усе зайве. Ти створюєш свій ранок просто зараз, диханням, думками і наміром. Уяви, як сонце лагідно торкається твоєї шкіри. Це не просто проміння, це потік нової сили, який проходить крізь тебе, очищаючи і пробуджуючи натхнення. Сьогодні твій день, день рівноваги, день гармонії, день, коли ти обираєш радість незалежно від обставин. Скажи собі ще раз: я промінь світла. Я відкрита до добра і чудес. Мій день наповнений благословенням. Зроби глибокий вдих і відчуй, як ця енергія пробуджує тіло, наповнює серце і залишається з тобою на весь день. Ти готова, ти сильна, ти любляча і ти сяєш. Дозволь новому прекрасному дню початися. Мене звати Поліна, і давай обміняємося вдячністю. Я буду вдячна за твій вдячний коментар, якщо тобі була корисна ця практика. Почнемо ранок із вдячності. Дякую тобі, рідна душе.